Компанія «CHENKO-BUD» вже багато років проводить інженерний аудит для підприємств по всій Україні. Наша мета – виявити слабкі місця, підвищити енергоефективність, знизити витрати та забезпечити надійну роботу всіх систем на підприємстві. Наші клієнти – провідні підприємства, які формують економіку країни, задають високі стандарти в своїй галузі та впроваджують сучасні технології у виробництво, енергетику і інфраструктуру. Один із наших замовників – відомий український виробник тракторних причепів та аграрного обладнання товариство «Завод Кобзаренка». Наша співпраця розпочалася ще у 2020 році та триває до сьогодні. Вже понад 5 років керівництво «Завод Кобзаренка» та «CHENKO-BUD» проводять перемовини та співпрацюють в різних напрямках. Серед ключових проєктів – ТЕЦ на щепі та лушпинні соняшника потужністю 8,7 МВт, ТЕЦ на щепі потужністю 3 МВт, опалювальні котельні, системи обігріву промислових об'єктів, а також спільне виробництво парових міні-турбін. У зв'язку з потребою децентралізації виробництва тепла та електроенергії, для товариства «Завод Кобзаренка» були запропоновані три сучасних варіанти оснащення тепловою потужністю 1 МВт, які забезпечують високу ефективність та гнучкість експлуатації. Ми пропонуємо встановлення двох котлів CST Fire потужністю по 500 кВт кожен, що працюють на деревній трісці, тирси, пелети, куряча підстилка, зернова солома та інші. Це виключає залежність від одного типу палива та дозволяє вибирати найбільш економічний варіант в умовах коливання цін або перебоїв з постачанням. Два котли дозволяють більш точно адаптуватися до поточних теплових потреб. У періоди підвищення температури на вулиці один з котлів може перейти в режим простою, що сприяє оптимізації енергоспоживання та зниженню експлуатаційних витрат. Ми працюємо як з промисловими підприємствами, так і з бюджетними організаціями, беремо участь у державних тендерах та реалізуємо проекти під ключ. У зв'язку з цим до компанії «CHENKO-BUD» все частіше звертаються за проєктуванням, постачанням та встановленням газопоршневих установок. Така установка підібрана і для заводу Кобзаренка, яка одночасно забезпечує 1 МВт теплової та 1 МВт електричної потужності. Це надійне рішення для виробництва власної електроенергії та тепла. Особливо сьогодні, коли підприємства та установи шукають енергонезалежність, резервне живлення та оптимізацію витрат.
Під час зустрічі наші інженери провели детальний огляд території та виробничих приміщень заводу Кобзаренка. У результаті цього візиту у нас виникла ідея реалізації проекту будівництва міні-ТЕЦ, яка ідеально відповідає сучасним енергетичним та економічним вимогам та дозволяє поєднати високоефективне опалення виробничих приміщень та виробництво електроенергії. На підготовчому етапі інженерного аудиту наша команда відвідала котельню, що працює на соломі чеської компанії TTS. Це сучасний енергетичний об'єкт, який використовує альтернативне паливо тюковану солому для генерації тепла. Потужність установки дозволяє забезпечувати опалення великих площ, що робить її цікавою моделлю для впровадження в українських аграрних та муніципальних проектах. Цей візит допоміг нам краще підготуватись до аудиту, зрозуміти реальні умови роботи об'єкта та надати замовнику обґрунтовані рекомендації щодо ефективності та потенціалу модернізації. У компанії CHENKO-BUD вже є успішний досвід впровадження системи спалювання тюкованої соломи для виробничих потреб агропромислова група компаній «Дніпровська». Замовник залишився задоволеним результатом, відзначив чітку роботу, інженерну якість рішень і економічний ефект від впровадження. За цей результат ми отримали офіційну подяку від АПГК «Дніпровська», що для нас є найкраще підтвердження ефективності нашої роботи. Також у рамках надання комерційної пропозиції ми відвідали чеську компанію «Степ Трутнов», яка виробляє нові, повністю унікальні конструкції котлів, що дозволяють спалювати цілі пакети рослинної біомаси без необхідності попереднього розсортування чи розподілу. Компанія «CHENKO-BUD» вже провела польовий інженерний аудит на об'єкті заводу Кобзаренка з метою визначення технічних можливостей для організації власного виробництва тепла та електроенергії на базі підприємства. В рамках виїзду наша команда провела детальне обстеження існуючих інженерних систем, вивчили інфраструктуру майданчика, можливості підключення, вентиляції, тепловідведення та автоматизації, щоб підготувати реальний та економічно обґрунтований проект з енергонезалежності. Сподіваємось на подальшу співпрацю з командою «Завод Кобзаренка», де наступними кроками буде аналітичний період, під час якого ми опрацюємо всі зібрані дані, проведемо техніко-економічний аналіз та сформуємо робочий та заключний етапи. Ми віримо, що цей проект стане прикладом сучасного та енергонезалежного виробництва в Україні. CHENKO-BUD – інженерна підтримка вашого зростання.